Скажемо слава нашому Господу. Будемо мати ще одну молитву. І апостол Павло, він пише до римлян і каже, що тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Ви знаєте, я так роздумував, що думаю, ну, з першим можна погодитись. Це легко зробити. Ну, з останнім, якщо добре постаратися, теж легко зробити. Ну, а посередині утиски терпіть. Ви знаєте, коли приходять якісь випробування в життя, то вже думаєш, коли воно закінчиться. На що дивиться Господь, що я такого поганого зробив, і різні такі думки приходять. Але ви знаєте, згадується місце Слова Божого, де Господь каже, що ми золото, яке Господь огнем очищає. І ці утиски, які Господь посилає в наше життя, то вони десь роблять якусь справу такого очищення. Десь Господь нас приготовляє, очищає і хоче, щоб ми були як те золото, яке вогнем очищене. Хоч ви знаєте, вони, ці утиски, я думаю, що вони зовсім нам неприємні. І десь інколи вони перекреслюють наші плани і бажання. Але ми з вами покликані Господом і маємо надію, як там написано, на спасіння і життя вічне. Тому нехай Господь Він допоможе, щоб ці утиски, які приходять в наше життя, ви знаєте, ми проносили їх з вірою, і тому ми, написано там в кінці, щоб ми були в молитві. В молитві ми були постійно, тому що цим самим ми підкріплюємося, ми отримуємо відповідь від Господа, підкріплення від Господа. І Господь, Він виходить на зустріч. Але якщо приходять ці утиски в наше життя, і ми, знаєте, починаємо роптати, як говорив брат Микола, ми різні такі починаються у нас десь розговори, переговори і, і так далі. І ми не робимо висновки, Господь, Він нам стискає обставини, стискає, щоб нас десь зупинить, щоб ми десь перемінилися, а ми не, не бачимо цього. Бог уже нам десь, може, прямим текстом говорить, ми також цього не бачимо.
Будемо молитися, щоб Господь Він нам давав мудрості, щоб ми ставали мудрими. І коли ми будемо постійні в молитві, Господь Він буде нам відкриватися. Господь Він буде бачити, що, він, що ми бажаємо спілкування з Ним. Господь буде бачити, що ми бажаємо почути Його відповідь. Ми бажаємо отримати Його підкріплення. Але ви знаєте, коли Господь Він посилає якісь випробування в наше життя, ми навіть не звертаємо на це уваги. Ми навіть не думаємо над тим, щоб стати помолитися, можливо, відкрити Слово Боже. І Господь уже приготував відповідь нам. Нам лише потрібно відкрити і прочитати. Знаєте, було, я скажу, частенько в мене в житті, коли відкриваєш Слово Боже, є якесь переживання, якась нужда, відкриваєш Слово Боже, а Господь, читаєш, і просто Бог твій, твої взори направляє на той віршик, яким хоче тобі дати відповідь. А ти його прочитав. Да. Гарно написано. І далі роздумуєш, як би вирішити це питання. А Господь тобі вже дав відповідь. А ти не звертаєш уваги. І Господь посилає якісь утиски для того, щоб ми, знаєте, більш були такі, більше звертали увагу на Господа, більш були ближче до Господа. Тому нехай Господь Він благословить нас, щоб ми чули, бачили руку Господню, відповідь Господню і Божу присутність в своєму житті. Я зачитаю одне місце Слова Божого, це Євангелія Луки, вісімнадцятий розділ, з дев'ятого віршика такі слова. Сказав також і до деяких, які були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: «Боже, я дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники або як цей митар. Пощусь двічі на тиждень, даю десятину в усьому, що надбаю». А митар, стоячи від, віддалік, не смів навіть очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Коли Господь Він, Ісус Христос, Він був на цій землі, то Він зустрічався з багатьма людьми. Знаєте, різні категорії людей були.
І одного разу він сказав таку притчу людям, які думали за себе занадто багато, які думали, що вони щось досягли, і вони найкращі за всіх. І принижували, Слово Боже каже, інших. Ви знаєте, я пам'ятаю, коли я ще в школу ходив, і в мене такий був однокласник, і коли я приходив до школи, то я з учителькою заходив в клас і виходив з класу. Бо коли вчителька виходила з класу і ми залишалися, то мені приходилося втікати. Він себе рахував кращим за всіх, сильнішим за всіх, і він старався на цьому якби самоутвердитися. І він обіжав, бив, ну і так далі. Але ви знаєте, такий прийшов час в житті, що все змінилося. І ми з ним стали майже кращими друзями. Ви знаєте, я тако згадую, згадую цю історію і дивлюся, що, що воно десь є так в житті. Коли ми приходимо в церкву або ми бачимо інших людей, і ми десь дивимося, що вони щось там не можуть досягти в своєму житті, дивимося на їхній статус в світі цьому, дивимося, як вони одягнуті, можливо, як вони виглядають, і ми зразу робимо висновок їхнього життя. Ми зразу робимо аналіз їхнього життя. І десь, ви знаєте, буває таке в нашому житті, що не зовсім приємно і хочеться з такими людьми спілкуватися, особливо коли вони десь хочуть покликати, слово сказати або поспілкуватися. І ми, ви знаєте, десь тако дивимося звисока, повертаємося спиною і думаємо, що ти можеш мені сказати, або що ти від мене хочеш, хто ти такий, і, і, і так далі. І Ісус, Він цю картину наблюдав. Він бачив, що таке проісходить в людях, між людьми, і Він їм говорить таку притчу, що дві людини прийшли в храм, і дві зовсім різних людини.
Але в кінці він говорить, що той останній пішов більше оправданим. Знаєте, до нас сюди в церкву приходить одна старенька така бабуся. Коли я з нею спілкуюся, то, мені кажеться, я більше від неї того позитива отримую, як, як від інших. Вона розказує, так їй сподобалося, такі ми молодці, як вдома, каже, так все по, як, як, як в сім'ї. Так їй приємно, така атмосфера. Вона про своє життя розказує. І знаєте, ти дивишся на цю людину і думаєш, може б ти комусь іншому розказала, може вже досить, трохи неприємно стоять, і такі різні моменти. Але згадуючи Слово Боже, Слово Боже каже, що такі люди, на яких світ уже і інші махають рукою і кажуть, що з них нічого не буде, то вони, каже Слово Боже, що вперед до нас Господь каже, що вперед нас ідуть в Царство Боже. І я так думаю, я з дитинства віруючий. Батьки завжди мене привчали молитися, служити Богу. І чому так виходить в моєму житті, що оті люди, на яких, можливо, я десь з презрінням дивлюся, можливо, я десь дивлюся і думаю, що з них нічого не буде, життя їхнє таке, а Слово Боже каже, що вони йдуть вперед нас в Царство Боже. В одному місці Слова Божого написано, що не думайте про себе більше. Правда? А інколи ми, буває, так занадто вже про себе думаємо. Я за себе, брати і сестри, кажу, я не знаю ваших думок, вашого життя, але інколи так буває. Десь досягаєш чогось в житті і вже ти такий молодець. Казала у нас одна вчителька, такий вже професор, що вже все знаєш і все вмієш, всіх будеш навчати. Але ви знаєте, коли приходять оті утиски в життя, то ти забуваєш все і готовий би, щоб тобі хоч хто-небудь допоміг. Від любо, любу допомогу готовий прийняти. Навіть від тих людей, від яких ти цурався, не хотів спілкуватися, думав, все, пропащі люди. Від любих ти готовий отримати підтримку і допомогу. І тому Господь, Він залишив ці слова для нас, щоб ми з вами християни, діти Божі, не забували це. А завжди, знаєте, в такому смиренні приходили перед Господом, знаючи, що ми покликані для того, щоб свідчити людям Слово Боже, не вибираючи людей, не вибираючи, кому говорить, але говорить і свідкувати всім. А Господь, Він знає. Ви знаєте, якщо із з десяти, з двадцяти людей, із ста людей, які ми засвідкуємо, прийдуть люди в церкву і покаються, то це праця, це добра праця. Можливо, через декілька років, знаєте, я завжди згадую нашого друга і брата, який до нас приходив, Костіка. Ми десь трошки так з юмором відносимося до нього. Але те, як він розказує і свідкує людям про Бога, то ще треба повчитися нам, знаєте. Тому нехай Господь благословить. Я хотів би, щоб ми звершили з вами молитву і попросили Господа, щоб Він нам, знаєте, щоб ми завжди перебували в молитві, завжди перебували в молитві, щоб це було в нас на першому місці, щоб ми тішилися надією і утиски, які приходять в наше життя, щоб ми з вірою проходили. Знаєте, одному із апостолів, коли він попросив, спитав у Господа, скільки це все буде, то Бог сказав йому, що достатньо для тебе. Бо в цих утисках являється Божа сила. І десь ми думаємо, що можливо, можливо, то вже то ні, можливо, не для мене. Але Господь, для Господа немає ліцеприяття, Господь, для Бога нема любімчиків, для Бога всі однакові. Тому Господь, Він нас всіх навчає. Кого більше, Слово Боже каже, того більше любить. Тому нехай Господь благословить, дасть нам сили пройти всі випробування з вірою, остатися йому вірними. І ви знаєте, завжди в своєму житті, за будь-яких обставин, не думати про себе більше, ніж, ніж є насправді. Тому що чим більше ми будемо, ви знаєте, такими скромнішими і більше буде в нас відкрите серце, тим більше Господь зможе праці через нас зробити.